МітМедіка.
Голкотримач з формою руків'я, отакою V-образною, по типу Шторц, так ми його називаємо. Хоча у Шторца є багато різних варіантів руків'я на голкотримачах, так же, як і в наших. Так, ось так він виглядає. В даному випадку він під праву руку, бранші зігнути вліво. Все те ж саме, що я поясняв, але зразу звертаю увагу, от з такою формою руків'я виробник не виробляє з автоцентруванням бранші. Тому тільки під ліву, під праву руку і прямі бранші. Він дуже зручний, він дуже легкий, він повністю матований, він нерозбірний, як і всі інші, які я до того вам показував. Але дуже-дуже такий от зручний, дуже приємно тримається в руці. Кремальєра, бачите, розташована під указательний палець. Ну і всі ті моменти, які я показував на інших голкотримачах, дивіться, я також захоплюю голку цим голкотримачем, бачите, він міцно тримає і голку, при цьому на кремальєрі він не встановлений. Ось він тримає 4 0. Так, щоб ви розуміли, що я дійсно використовую 4 0 атравматику, от вона у вас перед очами. Так, і от тільки зараз він встановлюється на кремальєру. Кремальєра дуже-дуже така м'яка і тендитна. Він також позиціонується як універсальний. Дивіться, їм зручно працювати і от в такому положенні, так, і якщо потрібно шити вище, він також зручний, він симетричний, його можна так перехопити, тримати так. Ну, і до цього дуже зручно, що він легкий.